Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – століття українського кінематографа. Що ми знаємо про український кінематограф? Насправді питання досить складне, адже українському кіно вже понад ста років. А до сорокових років ХХ століття Україна була в авангарді за кількістю відзнятих стрічок. Ми були піонерами і у винахідництві кінознімального апарата, адже ще в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році головний механік Новоросійського університету, що в Одесі, Йосип Тимченко, сконструював прототип сучасного кінознімального апарата та апарата для кінопроекції. Саме тоді він здійснив і першу у світі кінозйомку, зняв вершників і метальників списів. Ці дві стрічки тисяча вісімсот дев'яносто третього року було продемонстровано в готелі «Франція» в Одесі, а на початку тисяча вісімсот дев'яносто четвертого винахід представлено на засіданні секції фізики дев'ятого з'їзду російських натуралістів і лікарів у Москві. Нині кінознімальний апарат Йосипа Тимченка зберігається у фондах Політехнічного музею у Москві. У вересні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Харкові фотограф Альфред Федецький зняв кілька хронікальних сюжетів, а вже в грудні, майже рік у рік з першим публічним кіносеансом у Парижі братів Люм'єр, Альфред Федецький улаштував кіносеанс у Харківському оперному театрі. В тисяча дев'ятсот сьомому році в Одесі було створено перше приватне кіноательє, яке поступово переросло у кінофабрику. Одеську кіностудію впізнавали за логотипом. Часом цей логотип змінювався і має такий сучасний вигляд. Одним із піонерів українського кінематографу був катеринославський кінооператор і кінорежисер Данило Сахненко. тисяча дев'ятсот одинадцятого року в передмісті Катеринослава, в селищі Лоцманська Кам'янка, він зняв повнометражний німий фільм «Запорізька Січ», що вважається в Україні першим ігровим фільмом національного виробництва.
Піонери українського кінематографу початку дев'ятсотих років минулого століття віддавали перевагу екранізації популярних українських вистав «Наталка Полтавка» за участі відомої актриси Марії Заньковецької, «Москаль-чарівник», «Наймичка». Тоді ж мала місце спроба створити фільми на українську історичну тематику, теж на театральній основі, Богдан Хмельницький за п'єсою Михайла Старицького. Віру Холодну називають королевою екрану в дев'ятнадцятому столітті. За своє коротке життя в двадцять п'ять років Віра знімалася в кіно тільки чотири роки. Її шанувальники довго не могли повірити в смерть актриси. За одними даними, актриса знялася у вісімдесяти фільмах, за іншими – в п'ятдесяти. Проте до нашого часу зберіглося всього вісім картин, в яких вона знялася. В Україні, в Одесі тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Сергій Ейзенштейн зняв кінофільм «Броненосець Потьомкін», що увійшов до десятки кращих фільмів світового кінематографа. В історію світового кінематографу увійшла сцена розстрілу мирної юрби в Одесі. Фільм став візитною карткою саме цього міста. Фільм німий, але Ейзенштейну вдалося досягти величезної виразності завдяки монтажу атракціонів. Пропоную переглянути уривок цього сюжету.
В Києві тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року відкрилася найсучасніша у світі кінофабрика. Сьогодні це Національна кіностудія імені Олександра Довженка. Українське кіно, як і кіномистецтво в усьому світі, розвивалося в таких напрямках: ігрове, тобто художнє, неігрове, документальне та науково-популярне, і анімаційне кіно. Дзига Вертов став винахідником дуже швидкого кліпового монтажу, вкрай популярного в наші дні. Він був переконаний, що потік образів на екрані має бути настільки стрімким, як стрільба з кулемета. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Дзига Вертов, е, зняв найбільш оригінальний свій фільм «Людина з кіноапаратом». Це, по суті, збірник уривків кінооператорського щоденника, набір кадрів із сцен із Києва, Одеси та Харкова, змонтованих як один день із життя великого міста. Використовувалися такі прийоми, як прихована камера, уповільнена зйомка, наїзди камери на об'єкт, суміщення кількох зображень в одному кадрі. Фільм залишився малозрозумілим для сучасників, навіть Сергій Ейзенштейн називав його кінохуліганством, але став справжнім посібником з кіномистецтва для майбутніх поколінь режисерів та операторів. Пропоную про-, переглянути уривочок фільма «Людина з кіноапаратом» Дзиги Вертова. Після «Людини з кіноапаратом» Вертов почав знімати звукове кіно. тисяча дев'ятсот тридцятого року на Київській кінофабриці він уперше в Україні поставив звукову стрічку під назвою «Ентузіазм» або ще інша назва «Симфонія Донбасу». шістдесятип'ятихвилинний твір було присвячено виконанню плану першої п'ятирічки індустріалізації, колективізації, лікнепу.
Олександр Довженко – це фундатор українського і класик світового кіномистецтва, кінорежисер, письменник, художник, громадський діяч і палкий патріот. Його першою самостійною режисерською роботою стала комедійна стрічка «Ягідка кохання», після чого був шпигунський детектив «Сумка дипкур'єра». Проте найбільшої слави Довженко здобув легендарною німою трилогією «Звенигора», перший український фільм, що вийшов на міжнародну арену, «Арсенал» двадцять дев'ятого року та «Земля» тридцятого.
Землю Олександра Довженка говорять, цей фільм змінив кінематограф. Стрічку розхвалювали за кордоном, а ось вдома нещадно критикували. Реабілітували її лише через тридцять років після виходу, але сам режисер до того дня, на жаль, не дожив. Ідея зняти землю виникла у Довженка майже випадково. Він побачив в газеті замітку про вбивство куркулями сільського комсомольця, буквально втратив сон, а вже за кілька днів написав першу чернетку сценарію майбутнього фільму про людей, про землю і колективізацію. Компартія ідею схвалила. За сюжетом бідні селяни відбирають землю у так званих куркулів. У селі з'являється перший трактор, він зносить межі між наділами, але у фіналі головний герой-тракторист гине від рук куркулів. Чорно-білу німу стрічку майже півроку знімали в одному із сіл на Полтавщині, а на другорядні ролі навіть взяли декого із місцевих жителів. На зйомках Довженко не боявся експериментувати. Кажуть, заради реалістичності дощу днями вичікував на справжні зливи. На монтажі кадри похорону чергував із кадрами народження дитини, а вбита горем дівчина постає у нього абсолютно оголеною. Нечувана сміливість, як на сталінські часи. Вже готовий фільм тридцять два рази переглядали різноманітні комісії, критикували, але до прем'єри таки допустили. Вона відбулася восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. В Європі ім'я Довженка купали у схвальних відгуках. Венеціанські кінокритики навіть назвали його «Гомером кіно». А ось в Радянському Союзі через кілька днів після прем'єри фільм зняли з прокату і взагалі заборонили. Причина – натуралізм та замах на звичаї. Олександра Довженка жорстко цькували. Його сільські пейзажі в землі називали занадто поетичними. Звинувачували, що за картинами стиглих яблук, золотої пшениці, кавунів та соняхів тема колективізації відходить на другий план. Потім режисер напише, що під натиском критиканів буквально постарів та посивів за кілька днів.
Після того Олександр Довженко ще зняв кілька фільмів, проте саме «Заборонену землю» називатимуть його найкращою роботою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого режисера не стало, а ще за два роки про його «Землю» знову заговорив увесь світ. Це сталося в Брюсселі на першій післявоєнній всесвітній виставці. Більше сотні кінокритиків назвали фільм Олександра Довженка одним із дванадцяти кіношедеврів усіх часів та народів.
Напрям «Українське поетичне кіно» асоціюється з іменами Сергія Параджанова, Юрія Іллєнка, Леоніда Осики, Івана Миколайчука. Картиною, з якої все розпочалося, стала стрічка Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», що вийшла на екрани в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Зрозуміло чому. «Тіні забутих предків» являють собою чарівне поєднання емоційно забарвлених сцен, яскравих образів, колоритних персонажів, гуцульської душі та щирої любові. Незвичайний підхід до знімального процесу, трепетне ставлення до культури та вроджена любов до прекрасного зробили Сергія Параджанова одним із класиків українського кіно, а його фільм – шедевром світового кінематографу. Кінострічка «Криниця для спраглих» Юрія Іллєнка – абстрактна, метафорична, майже німа кінострічка про сільське життя з натяком на критику тогочасних цінностей та суспільства споживання. Кіноцензори підбирають гнівні формулювання для заборони. Параджанов на всю студію Довженка проголошує шедевральність картини та геній Юрія Іллєнка. Врешті-решт фільм заборонили. Всі примірники плівки було наказано знищити. Працівники студії дивом врятували єдиний екземпляр, який було показано глядачам лише через двадцять два роки. Потім були «Вечір на Івана Купала» та «Білий птах з чорною ознакою», який так само було заборонено. Яскрава течія, що стала альтернативою поетичному кіно, дістала назва «Міська проза». Тематика фільмів цього напряму пов'язана з осмисленням проблем некомунікабельності, тобто нездатності людини до спілкування, непорозуміння, невдоволення, самотності. На відміну від поетичного кіно, картини міської прози зосереджували увагу на аналізі морально-психологічного стану сучасника, пересічної людини, яка мешкає у місті. Найяскравішими зразками міської прози цього періоду є фільми «Короткі зустрічі та довгі проводи» Кіри Муратової, «Польоти уві сні та наяву» Романа Балаяна, «Грачі» Єршова, «Самотня жінка бажає познайомитись» Криштофовича.
Кіру Муратову як кінорежисера цікавить відображення на екрані моральних і психологічних проблем сучасності, людських взаємин пересічних городян, їхньої самотності. У першому своєму фільмі «Короткі зустрічі» режисер зіграла головну роль разом з Володимиром Висоцьким. Всесвітнє визнання здобули майже всі її художні фільми, зняті на Одеській кіностудії. Багато з них нагороджено відзнаками. Фахівці відносять творчість Кіри Муратової до інтелектуального артхаусного кіно, адже незалежно від тематики воно сповнено глибини думки і виразності форми, при повній відмові від пафосності. Наступний її фільм «Довгі проводи» спеціальною постановою Центрального комітету Компартії України був заборонений більше ніж на півтора десятиліття. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році цей фільм отримав премію на міжнародному кінофестивалі в Локарно. Справжньою подією кількох міжнародних кінофестивалів став фільм «Настроювач» дві тисячі четвертого року. Кіра Муратова єдина із кінорежисерів України удостоєна Російської незалежної премії «Тріумф» за великий особистий внесок у світову культуру. дві тисячі сімнадцятого року Кіру Муратову запрошено до складу Американської кіноакадемії, яка визначає володарів премії «Оскар». В українському кінематографі було багато яскравих творчих особистостей, акторів і режисерів, які піднесли це мистецтво до рівня світового.